Сьогодні у цьому відео я хочу поділитися з вами однією технікою, яку я використовую щодня у своєму навчанні. Саме вона мені допомагає досягти вершин, і на які я цілюсь. Привіт! Мене звати Альона та вітаю вас на моєму каналі. Я філолог, перекладач та викладач англійської та німецької мов. На даному етапі я також я навчаюся на практичного психолога. У моєму житті є дуже багато хобі, і водночас я встигаю все. І часто мене запитують, як? Тому на своєму каналі я розповідаю різні техніки, методи, які допомагають жити щасливіше, енергійніше та продуктивніше саме у моєму житті. Тому, якщо ви хочете знайти відповіді на ці питання, залишайтеся разом зі мною. Як кажуть, все життя живи, все життя і вчись. І насправді це так, тому що навіть закінчуючи університет і отримуючи вже диплом, людина все своє життя навчається. А що ж робити, якщо ми не можемо або не встигаємо навчатися стільки, скільки нам потрібно? Так як я й обіцяла, сьогодні хочу поділитися саме технікою Pomodoro. Але не спішіть. Ні, не спішіть, не спішіть. Це не класичний варіант Pomodoro, який ви звикли це чути. Тобто двадцять п'ять хвилин навчайтесь, п'ять хвилин відпочивайте. Давайте задамо зустрічне питання. А чи встигаєте ви всього за п'ять хвилин відпочити? Чи ваш мозок може відпочити саме за п'ять хвилин? Я думаю, ні. Звичайно, коли ви двадцять п'ять хвилин малюєте, ви вчитеся малювати, то, можливо, п'ять хвилин перерви вам буде чудово. Але якщо ви робите математичні якісь дії, вчите мову, то п'ять хвилин для відпочинку це буде зовсім і зовсім мало. То чому ж техніка Pomodoro така ефективна саме для мене? Тому що особисто я спробувала різні часові проміжки, які є комфортні для мене. Тому я вам рекомендую обрати ті проміжки часу, які будуть комфортні для вас. Я дуже довгий час вагалася, як же ж мені навчатися? двадцять п'ять хвилин і п'ять, двадцять п'ять і п'ять чи як? Насправді для мене вже комфортний відрізок часу, такий як шістдесят хвилин я навчаюсь, десять хвилин відпочиваю, шістдесят хвилин навчаюсь, десять хвилин відпочиваю. І ці проміжки часу можуть повторюватися в залежності від того, скільки годин я можу працювати або навчатися. Для прикладу, якщо я маю обмежений час для навчання протягом усього тижня, то я використовую саме дві сесії. Дві сесії – це означає, що шістдесят хвилин навчаюсь, десять відпочиваю, і знову шістдесят хвилин відпочиваю, і на цьому я завершую, тому що дві години навчання для мене буде достатньо. Тому сьогодні я з вами хочу взяти і показати, як це виглядає насправді.
Але перед тим, як рухатись далі, я маю кілька правил, які я завжди дотримуюсь, і цих правил всього три. Перше правило – це біля мене має стояти завжди склянка води, тому що, як не крутіть, наш мозок опрацьовує інформацію, він запам'ятовує, аналізує, і для того, щоб мозок працював краще, нам потрібна вода, тому час від часу я її п'ю. Друге правило – це те, що я вимикаю усі девайси, і до мене ніхто не може ні дозвонитись, ні достукатись. Лише поставила сповіщення на екстрені дзвінки, які можуть подзвонити лише мої рідні. І третє правило – це те, що я організовую свій робочий простір так, щоб мені лишній раз не потрібно було шукати, де зробити нотатки, де є у мене маркер, де потрібна мені ручка, можливо, якісь додаткові інформації або матеріали. Воно все у мене лежить на одному місці, тобто переді мною. Тому давайте не гайте часу, а зараз покажу, як це виглядає насправді. Ось, в принципі, так, як я і говорила, я маю зошит, де я роблю нотатки, також матеріали, які мені необхідні. На даному етапі мені потрібно лише мій планшет з презентаціями, також канцелярія, яку я використовую частіше, звичайна ручка, два кольорових олівці та три маркери. Звичайно, водичка і вимкнені сповіщення. Тому зараз я можу сміливо ставити таймер на шістдесят хвилин та починати свою сесію. Ось так, в Відбувається моє навчання, я завжди дуже сфокусовано працюю, це мені допомагає е, брати максимум того, що я отримую. Особисто для вас, я не знаю, що буде дієвим, але ви можете спробувати різні техніки, саме техніка Pomodoro. І навіть якщо вам зручно починати з п'ятнадцяти хвилин навчання, наприклад, і п'ять хвилин відпочинку, то це також буде добре. Але тут ще виникає питання, що ж мені робити, коли я просто не можу відразу сісти і навчатися? Де мені взяти ту дисципліну? Якщо ви стверджуєте, що у вас немає дисципліни, хоча це не так, кожна людина володіє навичками саморегуляції, дисципліни, самоаналізу, мотивації і так далі, то ви можете використати правило двох хвилин. Що воно означає? Ви просто говорите собі, я лише дві хвилинки сяду і зроблю це. Дві хвилинки. І далі процес буде все краще і краще. І ви вже просто не захочете зупинятись. Да, я не робот, і мене також бувають дні, коли я просто ну, не хочу навчатися, не хочу працювати. Я просто сідаю, роблю лише дві хвилинки цієї справи, і тоді процес починає текти все більше і більше, швидше і швидше, і я входжу в такий стан потоку. Мене вже просто нічого не може відволікти, і я йду в такий навчальний і робочий азарт. Тому ви можете також спробувати техніку ще й двох хвилин для початку і далі вже доплюсувати техніку Pomodoro. Можливо, якщо ви спробували колись такі техніки, ви можете поділитися знизу в коментарях, чи дієво це вам, чи подобається ця техніка Pomodoro, або, можливо, ви спробували якісь інші техніки, які є дієвими саме у вашому житті. Я буду дуже сильно вдячна, якщо ви саме поділитесь ними зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ви можете мене підтримати, поставити пальчик догори, підписатися на мій канал, якщо вам цікаві такі тематики, тому що на моєму каналі я буду все більше і більше публікувати відео саме як бути дисциплінованим, мотивованим, як встигати більше, як робити краще, як бути кращою версією себе. Я дуже сильно вдячна вам за ваш перегляд, і ми зовсім скоро побачимось у новому відео.